Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Активний середземноморський циклон зіпсував погоду в Україні. По всім регіонам оголошено штормове попередження. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Синоптики зазначають, зміна погодних умов може спричинити порушення руху транспорту на окремих ділянках магістралей по всій країні. У багатьох областях очікуються сильні дощі та мокрий сніг. Місцями буде ожеледиця та потужні пориви вітру. В Одесі снігу не було, проте через негоду відбулося аварійне відключення світла та води. Крім того, через повалені дерева постраждали двоє людей. Подробиці у матеріалі.
В Україну прийшло різке похолодання. Стовпчик термометра в деяких областях опустився до позначки один градус тепла. Через складні погодні умови у восьми областях України відбулися відключення електроенергії. В Одеському регіоні через негоду без світла залишилося двадцять вісім населених пунктів. Найбільше постраждали Одеський та Білгород-Дністровський райони. Негода вивела з ладу сто тридцять чотири трансформаторні підстанції, дев'ять повітряних ліній. А в Одесі вранці у багатьох містян зникло світло, та у деяких районах були перебої з водопостачанням. Енергетики повідомили, було тимчасово знеструмлено високовольтну лінію, що живить Київський та Малиновський райони Одеси. Штормовий вітер повалив з півтора десятка дерев та великих гілок. Деякі з них впали на колії електротранспорту. Там тимчасово не ходили трамваї по маршруту номер один, сім та двадцять вісім. На Люстдорфській дорозі велике дерево впало на автомобільну парковку і зачепило жінку похилого віку. Постраждалу екстрено доставили до найближчої лікарні. В неї діагностовано численні переломи. Стан літньої пацієнтки тяжкий, повідомили у прес-службі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ще один постраждалий на розі вулиць Армійської та Сегецької. На чоловіка впала велика гілка. Тим часом ураганний вітер не вщухатиме ще щонайменше добу. У середу, двадцять дев'ятого березня, в Одеському регіоні також буде діяти штормове попередження. Очікується пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду, повідомили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Рятувальники попереджають містян бути обережними, не нехтувати правилами безпеки та не наближатися до ліній електропередач.
Щоправда, штормове попередження не зупинило шанувальників ресторанів швидкого харчування «Макдональдс», який відновив свою роботу сьогодні.
У Макдрайві справжні затори, які заважають дорожньому руху в районі Привокзальної і п'ятої станції Великого Фонтану. П'ять одеських ресторанів найбільшої світової мережі «Макдональдс» відкрилися сьогодні вранці, через рік після зачинення.
Через шторм у Чорному морі посилюється мінна небезпека, попередили в Одеській мерії. В останні дні міни вже встигли нагадати про себе. Причому не завжди їх вдається виявити вчасно для контрольованого підриву, зазначають фахівці. Розмінування акваторії, а також наземних територій України, згідно з прогнозами, триватиме десятки років. Тож на найближчий час українцям необхідно перелаштувати свою свідомість і твердо дотримуватись правил безпеки. Одеситам про них нагадали інструктори Асоціації саперів України. Інформаційно-навчальна сесія відбулась на базі Одеського державного екологічного університету за підтримки гуманітарного управління О О Н. Про золоті правила безпеки, а також руйнівний вплив війни на довкілля дивіться далі.
Як убезпечити себе під час обстрілів, як правильно діяти під час евакуації та що робити, коли помітив вибухонебезпечний предмет. В умовах війни необхідно пам'ятати правила безпеки, адже вони можуть зберегти життя, упевнені інструктори Асоціації саперів України.
Нагадуємо, дві стіни – це чудово, так? Але сховище – це найкраще укриття. Знову ж, в будинку в своєму ви ж не, не шукаєте, а вже знаєте, в яку кімнату потрібно ховатися, подалі від вікон, і приймати нашу оцю безпекову позу.
Про міни та вибухонебезпечні предмети фахівці розповіли студентам Одеського державного екологічного університету, адже замінування територій в Україні є одним з найбільших ризиків не лише для людини, а й для екосистеми в цілому.
Ми, як екологи, енвайронментологи, повинні досліджувати не тільки хімічне забруднення, фізичне, а й взагалі наслідки війни.
Останні такі дані офіційні – це біля четвертої частини України є заміновано. Ну, приблизно це чотири Швейцарії, тому розуміємо, що територія дуже велика і потребує багато часу і грошей для розмінування.
На жаль, зазначають фахівці, не всі серйозно ставляться до мінної небезпеки. Показовим став нещодавній випадок у прифронтовій області.
Команда працювала в полі і почула недалеко вибух. Під'їхали туди, два фермери підірвались на протитранспортній міні. Ще зранку з цими фермерами наша команда мала бесіду і пояснювала всю небезпеку і ризик якби, заходу, заїзду на ці поля, які зараз обстежуються, а потім будуть розміновуватись. От, але там хлопцям потрібно було забрати плуга, і вони ризикнули, незважаючи на те, що їх вже попередили.
На щастя, додає Сергій Чуткий, поруч були медики, які надали фермерам першу допомогу. Наразі люди, які постраждали від вибухонебезпечних предметів, можуть отримати разову фінансову допомогу від О О Н, розповідають в Асоціації саперів.
Людина може заповнити заявку. У нас у Асоціації саперів України є сайт, де саме є анкета по цьому напрямку допомоги. Вона є разовою зараз, але ми спілкуємося з постраждалими таким чином, що ми, що ми взнаємо в них Потреби, юридичну допомогу, психологічну допомогу, яку ми самі як партнери не можемо, да, надати, але ми можемо перевести на інших партнерів.
Нехтування правилами безпеки може призвести до трагічних наслідків. Такі випадки були й в Одесі. Відвідування пляжів і досі лишається забороненим, не втомлюються нагадувати військові.
Оговтуватись від впливу війни екосистема України буде ще довго, попереджають екологи. Останні дні сумні звістки надходять з тимчасово окупованих територій природозаповідного фонду на півдні. Асканія Нова опинилась під контролем окупантів. Також повідомляється, що на острові Джарилгач росіяни планують зайнятися мисливством та відстрілювати рідкісних тварин. Понад рік від дій агресора страждає не лише видове біологічне різноманіття, а й лісові насадження, розповідають студенти екологічного університету.
Зараз дуже багато пожеж, особливо на території Західної України було, тепер, як відомо, на Луганщині і тому подібне. І важливим моментом все ж таки варто відзначити, коли горів рудий ліс. Вчені до сих пір не дають точних визначень, скільки радіації виділялося, як саме постраждали агресори, але факт залишається фактом.
Питання впливу війни на довкілля майбутні екологи постійно обговорюють на лекціях і дізнаються багато цікавого.
Основні дані, може медичні.
Найцікавіший факт – це те, що коли країна-агресор запускає ракету, виділяються діоксини, і виділяються вони на території тієї країни. Тому все ж таки до нас те, що прилітає, воно має менший вплив.
Однак збитки українському довкіллю внаслідок бойових дій є значущими. У профільному міністерстві їх оцінюють в близько сорока мільярдів доларів. І навіть після перемоги на розмінування територій можуть піти десятиріччя.
Певна така міжнародна така середня статистика, один рік війни – це десять років розмінування. Тому, в принципі, дійсно нам не роки, а десятки років потрібні будуть для повного очищення. Ми говоримо про гуманітарне розмінування, після якого, в принципі, люди можуть на цих територіях вже вести свою діяльність повністю і не, не переживати за те, що щось станеться.
Технічні складнощі на Одещині полягають саме в очищенні акваторії. В Україні в центрах протимінної діяльності триває підготовка підводних саперів. Пришвидшити гуманітарне розмінування покликане й обладнання від партнерів, як, наприклад, два міні-тральщики, про передачу яких оголосила міністр оборони Нідерландів під час візиту до Одеси. Проте найближчим часом пляжі навряд чи будуть безпечними, вважають сапери.
В принципі, зараз зрозуміло одне, що нам просто треба змінити свою свідомість, змінити свою поведінку, ну і вести себе по-іншому. І чекаємо на перемогу, і чекаємо на звільнення наших земель не тільки від окупантів, але й від того, що вони залишили після себе.
Сапери закликають мешканців Одещини дослухатись до офіційних заяв і не користуватись водоймами до їхнього розмінування. А також пам'ятати три золоті правила поводження з вибухонебезпечними предметами – не підходити, не чіпати і повідомити про знахідку на лінію сто один.
Вночі ворог атакував Україну ударними безпілотниками та керованими бомбами. Сили П П О знищили чотирнадцять повітряних цілей. Три Б П Л А були направлені до Дніпропетровської області. Один із них потрапив по приватному підприємству у Дніпрі. Над Києвом збили дванадцять безпілотників, повідомили у командуванні повітряних сил.
Винищувачі окупантів Су тридцять п'ять вилетіли з Ростовської області та атакували Херсонську область двома керованими авіаційними бомбами. Загалом противник застосував тринадцять дронів «Камікадзе» «Шахід», один розвідувальний Б П Л А та дві керовані авіаційні бомби. Сили П П О знищили чотирнадцять Б П Л А, повідомили у Генштабі.
Російські війська обстріляли лікарню та будівлю Укрпошти у Херсоні. Внаслідок нічної мінометної атаки на обласний центр зафіксовано руйнування. Обійшлося без жертв.
Війська Р Ф вночі обстріляли з мінометів лікарню у Дніпровському районі Херсона та виробниче приміщення Укрпошти, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки розбито головний корпус медичного закладу, пошкоджено систему опалення, у вікнах майже не залишилося скла. На місці вже працюють працівники аварійно-рятувальної служби. Люди дивом уціліли, постраждалих немає, уточнили в ОВА.
Тим часом в оперативному командуванні «Південь» заявили про можливу ракетну атаку. Однак це, ймовірно, будуть точкові удари з використанням ворожої авіації.
За словами речника Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, погода на півдні погіршується. У зв'язку з цим ворог змушений зменшувати корабельне угрупування у Чорному морі. В акваторії на бойовому чергуванні перебуває сім кораблів Р Ф, серед яких один підводний ракетоносій із чотирма калібрами. Це свідчить про те, що ракетний удар ймовірний, але навряд чи буде масованим. У військовому відомстві також зазначили зміну тактики ракетного терору та зростання використання авіації для завдання ракетних ударів.
На Пересипу сталася масштабна пожежа на полях зрошення. Вогонь охопив три тисячі квадратних метрів.
Пожежа спалахнула у Суворівському районі неподалік площі Мічуріна. Горіла суха трава та очерет на трьох різних ділянках полів зрошення. Завдяки оперативним діям рятувальників через дві години спалах на площі три тисячі квадратних метрів загасили. Постраждалих немає. Причина пожежі, збитки та деталі пригоди встановлюються, повідомили у регіональній службі порятунку.
На Дунаї перекинувся румунський човен. У холодній воді ледь не загинув дев'ятнадцятирічний хлопець. Його вчасно помітили та врятували українські прикордонники.
Співробітники Ізмаїльського порту помітили на річці Дунай перекинутий човен і людину у воді. Інформацію негайно передали прикордонникам, які одразу вирушили на місце ен пе і дістали з води дев'ятнадцятирічного хлопця, який виявився громадянином Румунії. Він розповів, що після капітального ремонту двигуна вирішив на човні вийти на воду, щоб випробувати його. Але сильний вітер підняв хвилі і внаслідок невдалого маневру легкий моторний човен перекинувся. Юнак опинився в холодній воді ще й без рятувального жилета.
Герої не вмирають. В Одесі відкрили меморіал загиблим нацгвардійцям, які віддали своє життя під час виконання бойових завдань. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання та пам'ятним залпом. На заході були присутні військові побратими та родичі загиблих. Представники духовенства та чиновники поклали до меморіалу квіти.
В Одесі відкрили меморіал пам'яті загиблим одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Вдова загиблого Геннадія Хитрика розповіла, що її чоловіка не стало у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він отримав поранення на блокпосту під Маріуполем та помер від отриманих ран в лікарні. Після смерті чоловіка Оксана продовжила військову службу, але вже у Вінниці. Сьогодні вона разом з дітьми приїхали до Одеси, щоб вшанувати пам'ять коханого чоловіка, батька та українського військового героя.
Хочу дуже подякувати хлопцям за те, що на кладовищі він похований у Вінниці, і вони приїжджають тільки при змозі. На протязі вже вісім років, на жаль, як чоловіка немає, і дуже багато людей навіть в його день народження телефонують і кажуть, що вони про нього пам'ятають і пам'ятають, і не забудуть ніколи. Тому що якщо пам'ятаєш про людину, тримаєш її в серці, то пам'ять про неї ніколи не згасне.
Коли Геннадія Васильовича не стало, його діти були ще досить замалі. Але старша донька загиблого військового все ще пам'ятає, яким був її тато.
Я, допустим, помню все. Ну, всі черты лица, його доброту, все помню. А вот Денис. Ти був геть маленький.
Денис, на жаль, не пам'ятає, йому було півтора року.
На цій меморіальній плиті викарбувані імена усіх восьми нацгвардійців, які віддали найцінніше – своє життя. Вшанувати пам'ять загиблих та покласти квіти до меморіалу прийшли рідні, ветерани військової служби та чиновники. Під час заходу на честь загиблих військовослужбовців також пролунав пам'ятний залп.
Сержант Тимур Куницький.
Завдання, які виконує бригада, різноманітні. Це від е, забезпечення охорони громадського порядку і боротьбі зі злочинністю, і, власне, е, до захисту незалежності, територіальної цілісності і е, відсічі збройної агресії, е, як, власне, підрозділи е, якої бригади виконують завдання сьогодні по е, стримуванню е, воїнів саме от Московії, да, рашистів.
Також з нагоди дев'ятої річниці створення Національної гвардії України почесними грамотами та подяками нагородили найкращих військовослужбовців.
Старшому сержанту Чорноморцю Олександру.
Солдату Козію Ярославу.
З першої хвилини повномасштабного вторгнення гвардійці одним із перших зустріли ворогів на різних напрямках вторгнення. Сьогодні вони продовжують міцно стояти на варті свободи та незалежності нашої країни, відстоюють наше право на вільне життя.
Одеська майстерня незламності зібрала військовий баггі для захисників на передову. Це потужний позашляховик для їзди бездоріжжям, а також для збиття ворожих дронів. Перша автівка вже служить у гарячих точках. Зарекомендували себе добре, кажуть військові, тож одеські майстри активно працюють над створенням другої. Як збирають баггі, бачили наші кореспонденти.
Ось так гучно заводиться автомобіль для їзди бездоріжжям баггі. Буде лякати ворогів і збивати ворожі дрони, посміхається майстер Олександр. Автівку створюють буквально з нуля, прораховуються усі моменти. Тут є місце не лише знанням, а й фантазії і креативу.
Стоїть задача е, зв'язати його трубами, просчитати, де слабкі міста, для того, щоб він був як капсула, безпечний і крепкий. Машина, яка їздить по бездорожжю, яка, да.
Ну він так схожий на Бетмобіль, такий щось з майбутнього готується.
Ну, тут ми, да, ми тут будемо робити, і ще там будуть такі цікаві речі, і крила будемо робити, і ще будемо обшивати його дуже багато чим, вирізати, робити. Ну, я поки не буду в тайни відкривати, що ми, ну, побачите, він буде дуже цікавий.
А перший баггі під назвою «Цунамі» вже не тільки побачили, а й випробували військові П В О. До створення пілотної автівки доклали свою руку й інженери. За їхнього авторства побачила світ унікальна розробка, що не має аналогів. Принципова задача – розробити збройовий станок для кулемета, який буде універсальним, розповідають майстри.
Це і ступічний механізм, який дозволяє гортати цей станок, і легко він знімається за допомогою лише виймання ось цього пальця. Це і модульність конструкції. Нам поставили завдання зробити цей станок таким, щоб якщо у хлопців на фронті є кулемет, наприклад, Калашнікова танковий, вони його сюди встановили. Якщо по якійсь причині кулемета П К Т немає, але є Браунінг, то їм треба легко, не знімаючи усю конструкцію, а лише Зро- зробивши якісь маніпуляції на самому станку, е, зняти е, Калашніков і встановити сюди Браунінг.
Під час реалізації проєкту інженери враховували стандарти НАТО. Баггі сповнений унікальних фішок.
Ми оснастили його системою е, гашення е, е, <clears throat> віддачі від пострілу. І цього не робить е, ані Форд на своїх станках. Е, ну і е, взагалі-то ми не бачили, щоб хтось із українських виробників е, це робив.
Потреба у такому універсальному кулеметі на автівці для бездоріжжя величезна, говорять військові. Це дозволить ефективніше справлятися з поставленими задачами. Протестивши пілотний баггі, вже дали замовлення й на інші подібні автівки.
Даний апарат, він нам дуже підходить, він як маленький і проходимий. Для нашої місцевості це дуже потрібна річ.
Команда з п'яти автомайстрів, місяць часу, сто двадцять тисяч гривень і автівка для потреб П П О майже готова. Її максимальна швидкість – сто сорок кілометрів на годину. Швидка, маневрова і надійна – це основні критерії створення багі. Лишаються лічені дні і вже друга автівка для їзди бездоріжжям і збиття ворожих дронів буде готова, обіцяють майстри.
Вступ у вищий навчальний заклад у дві тисячі двадцять третьому році. З огляду на продовження воєнного стану абітурієнти будуть складати, як і минулого року, мультитест. Але цього разу передбачено два обов'язкових предмета, а ось третій блок можна обрати за бажанням. Також буде запроваджено відповідний коефіцієнт на так званий профільний предмет для вступу до вузу. Детальніше про це в ефірі телеканалу «ГРАД» розповів голова Ради ректорів вузів Одеського регіону Сергій Степаненко.
Мультитест цього року буде складатися з трьох предметів, але є відмінності, тільки два предмета обов'язкові – українська мова та математика. А ось третій можна обрати за бажанням. Історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія, розповідає голова Ради ректорів вузів Одеського регіону Сергій Степаненко.
Зроблено таким чином, що на будь-яку спеціальність, в будь-який заклад вищої освіти ви можете прийти з результатами мультитесту за двома затвердженими – це українська мова, математика і третій на ваш вибір.
Але для кожного предмету в різних університетах буде запроваджений відповідний коефіцієнт. Мається на увазі так званий профільний предмет. І чим більше будуть бали, тим вище підніметься абітурієнт у конкурсному списку, додає спеціаліст.
Коли ви поступаєте, наприклад, ви навели на медичну спеціальність, у вас є, скажімо, оцінки не, в сумі не нижче ста п'ятдесяти балів там, для того, щоб е, ви змогли поступити на е, медичну спеціальність. Але, скажімо так, математика, українська мова, третій, ви кажете, історія. А коефіцієнт там буде, наприклад, нуль цілих три десятих.
Угу.
А якщо ви здаєте біологію, то він буде нуль цілих чотири десятих.
Цього року також передбачається, що за результатами мультитесту за дві тисячі двадцять другий, як і за результатами З Н О за двадцятий-двадцять перший роки, можна буде подати документи на вступ до університетів. Крім того, повернули додаткові бали за підготовчі курси.
Повернулися десять балів за підготовче відділення у тому закладі, куди ви подаєте документи. Тобто ті абітурієнти, які пройшли підготовчі курси в закладі освіти, отримують додаткові десять балів до свого конкурсного балу.
Сергій Степаненко радить обов'язково перед реєстрацією зайти на сторінки університетів, аби перевірити, який коефіцієнт буде за той чи інший предмет. І якщо щось незрозуміло, телефонувати у приймальні комісії.
Потрібно дуже уважно подивитися ті, ті спеціальності, на які ви бажаєте поступити, і з якими коефіцієнтами вони в ті чи інші предмети на вибір входять до конкурсного балу.
Додамо, що реєстрація для участі в оцінюванні почнеться у квітні. Цього року передбачено дві сесії для складання мультитесту. Перша стартує в липні.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.